Це земельна ділянка у селі Біла поблизу Тернополя, на якій Білецька сільська рада планує будівництво очисних каналізаційних споруд. Підготовчі роботи тут розпочали у вересні минулого року. За словами сільського голови Дмитра Малика, на розробку проєкту з бюджету громади виділили 500 000 гривень. Київська фірма, яка виграла тендер, мала до кінця минулого року підготувати проєктну документацію. Будівництво очисних споруд планували розпочати цього року. Очисні споруди, збудовані на цьому місці, можуть нести загрозу для ставу та водозабору, який забезпечує водою частину жителів Тернополя, розповідає професор геоекології та гідрології Любомир Царик.
Ну, от, наприклад, поля фільтрації, які будуть тут організовані, зроблені, вони складаються із дренажних труб. Так? В кінці цих труб вивільняється повітря, яке там накопичувалося, і воно поширюється, переноситься вітром на будь-яку відстань. Тобто ось всі ці будівлі, вони будуть в полі погіршеної якості атмосферного повітря, які будуть йти із полів фільтрації. Це раз. Друге, поля фільтрації не повинні знаходитися вище рівня підземних вод, десь в районі метра від підземних вод. Тут підземні води дуже близькі до поверхні, тому що поряд став. Якщо буде проникнення ось цих полів фільтрації в підземні води, підземні води будуть забруднюватися. Я вже не говорю про якісь аварійні ситуації. А можливі аварійні ситуації, і тоді стоки безпосередньо можуть потрапити в Тернопільський став. А Тернопільський став розглядається як альтернатива використання для питтєвої води міста на виняток, якщо в нас різко скоротяться запаси підземних вод.
За коментарем ми звернулись до управління Держекоінспекції в Тернопільській області. Нам відповіли, що ніяких заяв та документів з приводу будівництва очисних споруд на території Білецької громади до них не надходило. Виконувач обов'язків начальника обласного управління екології та природних ресурсів Ігор П'ятківський, до якого ми також зверталися за коментарем, розповів. У вересні минулого року Білецька сільська рада зверталася до них з листом щодо обмежень у використанні земельної ділянки, на якій планують будівництво очисних споруд.
Ця ділянка вільна від будь-яких обмежень природоохоронних, ніколи не було продано в заповідному фонді, відповідно, і ніяких заборон на будівництво таких споруд немає.
За коментарем щодо безпеки будівництва очисних споруд неподалік водозабору ми звернулися також до Тернопільводоканалу. Директор підприємства Володимир Кузьма ситуацію прокоментував так.
На даний момент в мене немає жодної інформації про якісь плани Білецької сільської ради будувати каналізаційні очисні споруди поблизу Тернопільського ставу. Але якщо, наприклад, селищна рада вважає за необхідне, що їм потрібно будувати, це їхнє право, розробляється відповідний проект. Проект в тому числі проходить оцінку впливу на навколишнє середовище. За тими умовами, які ми пропонуємо в договорах, передбачено можливість за тими самими тарифами, на тих самих умовах, що і мешканці міста Тернополя, мешканців, наприклад, села Біла, користуватися нашими послугами з водопостачання, а в перспективі послугами водовідведення. Тобто при співпраці з нами каналізаційних очисних споруд в селі Біла не потрібно.
Чому не хочуть укладати угоду на послуги з водоканалом, ми запитали голову Білецької сільської ради Дмитра Малика.
Все впирається в це, щоб ми не сплачували втрати по воді. Якщо ми будемо втрати по воді сплачували, зараз у нас втрати по воді 2 мільйони. Коли ми садочок повинні були під'єднати, <clears throat> нам сказали, що у вас втрати по воді 1 700 000. Це означає те, що або люди вкрадуть, або витіки води є, а сільська рада платить. Коли ми ходили з працівниками водоканалу, ми втратив людей і лівих чи правих врізок ніде не знайшли. Але щось кожного місяця нам виставляють от втрати, втрати, втрати. Де вони беруться, то ми не знаємо. Депутати проти того, щоб ми платили втрати, які падають потім на сільську раду.
Сільська рада не планує відмовлятися від будівництва власних очисних споруд, каже Дмитро Малик.
Там, наприклад, ми плануємо, <clears throat> теж буде якийсь масив будуватися, там є водна арена, куди вона буде скидати стьоки. Там ми зараз хочемо продаж дати 10 ділянок, 5,6 гектара є, ми хочемо їх продати, люди щось будуть робили. Там буде гольф-клуб будуватись, там ще є земельна ділянка.
Місцевий житель Віталій розповів, він проти будівництва очисних споруд саме на цій території. Його обличчя чоловік просив не показувати.
На мою думку, біля озера взагалі не має бути ніяких очисних споруд. Це завжди вважався заповідник. Тут завжди була заповідна зона, тут ні з того, ні з цього якісь хочуть очисні робити. Віддають якісь землі, непонятно кому, під яке розпорядження, то не є нормально. Бо навіть якби була там та очисна споруда, вони будуть очищувати куди? Викидати то все в став, в озеро. А там купаються люди. Понятно, що буде якісь неприємні запахи. Люди, які тут живуть, не хочуть біля себе мати ту очисну. Це не є нормально. Та й нам неприємно, що тут по вулиці їздили якісь машини, вивозили там очисні води і все решта. Не було ніяких комісій, не збирали ніяких жителів нашого села, щоб озвучити те, що тут має бути. Просто приїжджається і робиться собі.
Любов Гадомська, Василь Панчук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.